Загадка п'ята, або коротше нікуди. Трапляються загадки, які детектив Нишпорка не може розплутати місяцями. Бувають такі, які він луз... лузає як насіння. Тому й не всі розповіді про нашого симпатичного героя однакові. Це найкоротша історія в цілій книжці. Ну і як, подобається тобі їздити на скейті? Запитав детектив Нишпорка, зустрівши Домініка в брамі будинку. Супер, понуро відказав Домінік, що зрештою не було правдою, але Домінік вирішив, що зізнаватися в цьому ні за що в світі. В цьому ні за що в світі не буде. Здається, вчора в тебе була якась аварія, продовжив детектив Нишпорка. Та ну, зразу аварія, Домінік знизав плечима. Трохи перевернувся, забив лікоть, але трохи зализав і вже не болить. Обманюєш, розсміявся детектив Нишпорка, і, не звертаючи уваги на гордий погляд Домініка, він рушив до будинку. Кінець. Загадка шоста, або А де квіти? Будинок, у якому розташовувалася детективна агенція «Рожеві окуляри», може і не найгарніша кам'яниця у світі, але детектив Нишпорка його дуже любить. Особливо восени, коли дерева, що ростуть біля брами, скидають листя і все подвір'я вкривається кольоровим килимом, що шепоче якісь таємниці. Навіть дерев'яні сходи, якими детектив Нишпорка по кілька разів на день піднімається на своє горище, здається, найскрип... найскрипують більше радісно, ніж зазвичай. Так, ніби зима ніколи не надійде, ніби завжди буде так гарно, як і барвисто. Вітер хитає вбрані у кольорі шати дерева, сонце відблискує на похилому даху будинку, а пан Метек-охоронець поливає вазони, що ростуть на підвіконні між поверхами. А саме про квіти. Побачивши її, детектив Нишпорка згадав одну із головоломок десь річної давності. То була одна із перших справ, у якій детективу Нишпорці довелося вступити у двобій з мертвяком. А почалося все з гупання у двері детективної агенції «Рожеві окуляри». «Пане Нишпорко!» – почув наш герой, і перш ніж устиг щось сказати, до середини зазирнув шокований пан Метек. «Допоможіть, хтось украв квіти!» Детектив Нишпорка зачудувався, навіщо хтось мав би вкрасти квіти, що спокійнесенько стоять собі у під'їзді. У під'їзді. Що квіти справді зникли? Та квіти справді зникли. Залишився тільки вазон, з якого самотньо стирчали обламані стебла. Я, а я знаю, чиїх це рук справа, раптом почули вони голос мертвяка, який начебто хотів допомогти. Він стояв, спершись на, на стіну в чорній шапочці, з написом «Чорнокнижник», і дивився звисока на здивованого детектива Нишпорку.
Вже сидить у підвалі. Детектив Нишпорка відчув, як у ньому заворушилася заздрість. Вони спустилися за дверима агенції «Чорнокнижник». У непривітному темному приміщенні сиділа якась постать. Постать була старанно оповита мотузкою і прив'язана до крісла із пластиром на роті. Збігло кілька секунд, поки очі детектива Нишпорки призвичалися до темряви, і тоді «Пані Ричей!» – вражено вигукнув він. Це, це неважливо. У відповідь він почув лише нерозбірне буркотіння. Пані Ричей, що мешкала на третьому поверсі, самотня вчителька польської мови, смикалася на кріслі та мотузка її не пускала. А ось і наш злодій, процідив мертвяк, точніше, злодійка. Ви що, з глузду з'їхали? Процідив у відповідь детектив Нишпорка. Пані Ричей ніколи в житті нічого не, не крала. А це ж тоді що? Запитав пан Мер... запитав мертвяк, показуючи на кілька букетів різних квітів. І ще й вчителька просто, і ще й вчителька, просто сором. Детектив Нишпорка глянув у маленьке віконце на, на дітей, що бігали у дворі. Усі діти дуже люблять пані Ричей. Навіть хулігани. Важко зітхали. Ви... Важко зітхнув він. І, може, вони й отримали від них якісь квіти. Може, вона й отримала від них якісь квіти. Або ж не тільки від них. Більшість цих було куплено у квітковому магазині. Ага, швидше за все вкрадено з квіткового магазину, шпигнув мертвяк. А ви знаєте, який сьогодні день? Запитав детектив Нишпорка. Перша неділя жовта, жовтня. І що з того? Пирхнув мертвяк. Що сьогодні не можна ловити злодіїв. Детектив Нишпорка не промовив ані слова. Пані так, так знизав плечима і пішов до наляканої вчительки. Я, мабуть, ніколи не ходила до школи, пробурмотів він, порпаючись із вузлами пані Ричей невинна. Хоча мені й цікаво, що хто саме вручив вам ось цей букетик. Неважливо, з, поголо... з полегшенням зітхнула пані Ричей, коли їй з рота відклеїли пластир. А із ним сама розб... А із ним сама розберуся. Зрештою, з вами, пане мертвяк, я теж не ще розберуся. Хоча з того часу минув рік, детектив Нишпорка й досі не може не посміхатися, пригадуючи лекцію пані Ричей для мертвяка. А квіти більше ніколи не зникали, хоч ні, хоч ні.
Детектив Нишпорка, ні пан Мет... Хоч не Хоч ні детектив Нишпорка, ні пан Метек так і не дізналися, хто був причиною такого переполоху. Мабуть, винуватець так і почув від пані Ричі кілька повчальних слів. А чи мертвяк зрозумів, який зв'язок між першою неділею жовтня і букетами, які несла пані Ричей? Ой, навряд. Кінець.